Хто може мені та трошки з кафедри допомогти там? Знаєте, що я відчуваю? І те, що я чую на протязі служіння сьогодні. Дійсно, ми проходимо такий непростий час. Особливо зараз, у цей період, літній період, який ми входимо. Багато інформації, багато слухів, що може буде відбуватися, чи вже відбувається. Але ви знаєте, що попереджує Господь нас усіх, щоб погляд наш, погляд нашого серця, погляд нашої віри не відходив від самого Христа. Пам'ятаєте історію, яка відбулась в свій час з Сімоном, коли він бачив, як Христос йшов по воді? Хто пам'ятає це? Був шторм. Сімон бачив Христа, який йшов по воді, був здивований, потім його впізнав. А потім сказав: Господи, а можна і мені піти по воді? Христос сказав йому: йди. Я зачитаю цей отрывок в Слові Божому, я буду читати в синодальному перекладі. Матфія, чотирнадцятий розділ, з двадцять восьмого вірша. Тут написано: Петр сказал ему в ответ: «Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». Он же сказал: «Иди». И, выйдя из лодки, Петр пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Но, видя сильный ветер, испугался и начал утопать. Начав утопать, закричал: «Господи, спаси меня». Иисус тотчас простер руку, поддержал его и говорит ему: «Маловерный, зачем ты усомнился?» Що відбувається взагалі зараз навколо нас, в країні? Ми проходимо щось подібне, правда? Ми проходимо щось подібне, є шторм. Є обставини, які нас лякають, інформація, яка нас лякає, події, які зараз теж нас можуть розхитати, і якісь вносити в наше серце, в нас, в наше відчуття деструктив. Але знаєте, що Бог хоче всім нам сказати? Щоб ми не відводили погляд свій від Ісуса. Ще раз синодальний Євреям дванадцятий розділ, другий вірш, тут написано: «Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел, претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божья». І ключ Акцент, який я хотів би, знаєте, виділити в цьому місці, написано «взирая на начальника і совершителя віри». Те, що в чому ми потребуємо зараз, я прямо відчуваю в дусі, знаєте, нам потрібно знову повертати свій погляд на Христа. Диявол робить зараз багато чого, щоб наш погляд з Христа зміщати на все інше. На погані обставини життя, на ситуації, які відбуваються в країні. Він хоче прив'язати наш погляд, знаєте, на щось, на щось негативне. Іноді навіть на самих нас. Хто з вас совершен, совершенна людина така, знаєте, без проблем? Нема таких точно? Чи може є? Давайте оглянемось навколо в залі, подивимось, а, а вдруг є. Коли ворог зміщає наш погляд на самих нас, з нашим, з нашою недосконалостю, ви знаєте, що це ж вас теж може вибивати. Щось ви почули в проповіді, надихнулися, сказали, я це зроблю, а потім дивиш, дивитесь, що ви не зробили це. Щось ви Богу пообіцяли під час молитви, сказали, Господи, все змінююсь, приймаю рішення, з понеділка я буду іншим. А потім бачите в вівторок, що так так все і залишилось. Вас це збиває. Іноді ви дивитесь на людей, знаєте, молитесь, молитесь, молитесь за них, а вони не змінюються. І ви знову на них дивитесь, і ви знову, ну, якби вражені негативом. Ви, ви потухаєте внутрі. Буває таке? Не надихає вас. І вам хочеться опускати руки і казати, Господи! Ви знаєте, в цей час, коли ми перестаємо дивитися на Христа, наша віра починає вмирати. Тому що вона дійсно залежить від Ісуса. Нам треба дивитись на того, який, хто нас надихає. Обставин може бути багато негативних. Але Бог хоче, щоб ми перемогли в нашому шляху в ньому. Він хоче, щоб ми пройшли шлях до кінця. Ми хоче, Він хоче, щоб ми не зламались по дорозі. Він хоче, щоб ми були натхнені їм. І крім нього нас ніхто не може надихнути так, як міг би надихнути Христос. Чуєте? Що я чую від Господа сьогодні в зібранні? Я чую, що Бог каже, повертайте свій погляд на мене. Якщо ти будеш відчувати, що ти потопаєш в цих бурях, в цих хвилях, в цих перечуттях, які в тебе виникають, в обставинах якихось, яких ти починаєш знаходитись, в людях, які, ну, тебе збивають, бо вони недосконалі. Бог каже, повертай свій погляд на мене.
Він той, хто звершив свій шлях, він переміг. Це правда чи ні? Він переміг? Він піднявся на небо? Він посів біля Отця? Так? Йому все підкорено вже? Так? Це вже звершений, звершений факт. Все. Відбулось. А в нашому житті ще відбувається. Ми в процесі. Але точно можу сказати, всякий, хто уповає на нього, вірно, перше, не, не буде непоколебим, да? не, похит, не похитнеться. А по-друге, переможе. Послухайте зараз мене, і я завершаю. Почуйте зараз. Всяка людина, яка буде приліплена серцем своїм до Христа, і яка буде дивитися на Нього, на того, хто звершив шлях віри. Перше, дойде до кінця, по-друге, переможе. Почуйте це зараз. Щоб не відбувалось з вами, з вашим серцем, щоб не відбувалось навколо вас, з країною. Сьогодні ми чули чудову проповідь, яка казала нам про майбутнє наше. І це майбутнє як зверш... звершений факт, бо хоче благословити нас і країну нашу. І в його очах це звершений факт. Бо Бог бачить учорашнє, сьогоднішнє майбутнє як одне. Він вчора, сьогодні і в майбутньому той самий. Скільки я чув від нього про рост, про своє життя, коли я проходив не найкращі часи свого життя, і в ці не найкращі часи я дуже відчував себе враж... ну, враженим, так, да, уязвлі... уязвимим, вразливим, дякую, да, підказуйте мені іноді. І Бог мені, коли я молився, хотів втіху в нього отримати, десь зануритись в нього, в ньому знайти цей спокій. Він мені казав, не бійся, не безпокойся, не турбуйся, все буде добре. Ну як добре, як, як навколо мене хвилі. Як добре, якщо я не відчуваю це добре внутрі. Як це добре, про що, я, про що ти кажеш, якщо все погано навколо мене. І Бог каже, не турбуйся, все буде добре. Іноді це звучить як омана якась, так?
А ви знаєте, що в Бозі, якщо ви в ньому, коли ви вже прийшли в Христа, Він завжди називає неіснуюче як існуюче. І в ньому ваше майбутнє – це вже існуюча річ. В ньому майбутнє України – це вже існуюча річ. В ньому благословенний вихід з ваших обставин – це вже існуюча річ. Хоча ви сьогодні це ще не бачите. Тому, щоб пройти цей шлях до кінця, перемогти, не впасти, не, зруйнува... не бути зруйнованим, зломаним, Бог каже, дивіться на мене, будь ласка. Як тоді Сімон йшов, і все, що йому треба було, просто дивитися на Ісуса. Чуєте? І коли він відвів погляд свій, він почав тонути. Я не знаю, що відбувається останній час з вами особисто. Но скажу вам точно, якщо ми з вами будемо відводити погляд свій від Христа, ми будемо починати тонути. В переживаннях, в обставинах, в собі, в людях. Ми знайдемо тисячі причин незадоволення собою чи іншими. Ми потонемо в цьому. В образах потонемо, в негативних очікуваннях потонемо. І сьогодні ворог робить все можливе, щоб нація наша потонула. Слухайте, в слухах, в негативній інформації, в страхах потонула. А Бог хоче, щоб ми пройшли, перемогли і були не зломані. Так? І останнє, буквально. Ще, ще один приклад з Біблії. Фома і його досвід. Пам'ятаєте цю людину? Колись, коли всі учні бачили Христа вже воскреслого, Фома один не бачив. І для його віри, щоб він увірував, що Христос воскрес з мертвих, він хотів побачити. Ви вже втомилися, вже не зі мною, да, вже ваші думки пішли. Ні-ні, зі мною. Все, все, я завершаю. Але я знов синодальний переклад. Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, двадцять п'ятого вірша. Друг, другие ученики сказали ему, мы видели Господа. Акцент. Мы видели Господа. Но он сказал, то есть Фома им, если не увижу, не увижу на руках его ран от гвоздей, не вложу перста моего в раны от гвоздей и не вложу руки моей в ребра его, не поверю.
Я багато разів чув, що Фома такий, як негативний персонал, і, е, персонаж. Іноді, знаєте, людей так кажуть, а ти Фома невіруючий. Казали там іноді, да, вам десь? Ти Фома невіруючий. А ви знаєте, в цьому, в цій ситуації я дивлюсь я на Фому як на класний приклад. Іноді наша віра, вона потребує того, щоб ми подивилися на Бога. Ми можемо один одного впевнювати, знаєте, багато разів. Вір Богу, вір Богу. А ви знаєте, нам потрібно його побачити. Фома молодець в цьому плані. Хоча потім його Христос не дуже там хвалив, але дав йому таку можливість. Із двадцять шостого вірша він далі каже, а после восьми дней опять были они в доме, ученики его, и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал: мир вам. Потом говорит Фоме: подай перст твой сюда и посмотри руки мои, подай руку твою, вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим. После чего Фома сказал ему: Господь мой и Бог мой. І так, фінішуючи, і молимось. Знаєте, нам сьогодні ми дуже потребуємо погляда Христа. І Бог сьогодні нам хоче прийти і сказати, як Фомі, не переживай, прийди і подивись. Скоро буде піст у нас, друзі, третє-п'яте травня. Багатьом з нас Христос хоче сказати, прийди і подивись. Якщо захиталася наша віра, якщо захиталося наше передчуття майбутнього, якщо десь ми трошки захиталися самі в собі, сьогодні Ісус хоче прийти кожному з нас сказати, прийди і подивись. А якщо буде, може, навіть і недостатньо подивитися, прийди і доторкнись до мене. Хто відчуває, що вам потрібний дотик до Бога? Хто з вас трошки втомився останній час від цієї війни, обставин? Ви знаєте, що хоч дійсно Господь нам хоче на цьому посту дати можливість заспокоїтись від наших, від наших справ, і Він хоче дати нам можливість доторкнутися до Нього. І Він хоче, щоб ми на Нього знову подивилися прямо йому в очі і сказали, як Фома, Господь мій і Бог мій. І на завершення ми все пройдемо, друзі. І ми вийдемо з цього з перемогою. Ми пройдемо, ми пройдемо, друзі. Але пройдемо з Христом. Пройдемо з Ним. І якщо щось десь, Він протягне свою руку і підтримає нас. Чуєте? Він підніме. Він підніме. Навіть якщо ви починали вже тонути, Він підніме.
Тому що Він за нас. А якщо Він за нас, то хто проти? Давайте помолимось. Господь святий, подяка Тобі, Господь, за Твою вірність. Подяка Тобі, Господь, за те, що Ти з нами. Подяка Тобі, Господь, що Ти дійсно хочеш не просто нам казати завжди вір, вір, але Ти хочеш, щоб ми мали можливість дивитися на Тебе. Ми мали можливість дивитися в Твої очі. Ми мали можливість дійсно доторкатися до Тебе, а Ти би міг доторкатися до нас. Тому, Господь, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Господь, хай наш погляд зараз повертається до Тебе, Боже. Щоб ми не роздивлялися обставини, щоб ми не роздивлялися своє, Господь, несовершенство, Боже, недосконалість, Господь, щоб ми не розглядали інших людей з їх недосконалістю, але щоб ми повертали свій погляд на Тебе. І Ти допоможи нам, Господь, цьому, я прошу Тебе, бо від цього Ти кажеш, що буде залежати і той мир, який ми будемо відчувати всередині. І Ти кажеш, що кожен, хто поверне свій погляд на Тебе, він відчує знову мир в серці. І Ти хочеш вливати його, Господи, як велику порцію, Господи, яка нас заспокоїть в Тобі. Ти хочеш, Господь, щоб ми не відчували цих хвиль навколо нас, але Ти хочеш, Господь, щоб ми відчули досконалий мир в серці. І Ти хочеш це зробити з нами. Тому благослови нас усіх, Боже. Ми довіряємось Тобі, благословляємо один одного. І молю Тебе, Господь, хай рука Твоя нас підіймає, підкріпляє і дає внутрішнє переживання цієї перемоги, яка вже відбулась на небесах і в цьому світі в ім'я Ісуса Христа. І народ Божий сказав: тримайтеся Господа і дивитися на Нього. А можна заставочку посту нашого?
Друзі, дивіться, заставка нашого посту «Війти в спокій Божий». Давайте скажемо алілуя, ми туди йдемо. А, Ірпінь, третє-п'яте травня. Сідайте на хвилиночку. А, хочу сказати про чудо Боже. Якщо ви пам'ятаєте, ми